Вітаю кожного з вас на другому випуску нового формату рубрики PAF. У першому ролику я говорив про плани на тиждень, він ось буде в правому верхньому куті, власне. А сьогодні у нас Weekly Outlook. Це рубрика, де я намагатимуся підбити підсумки тижня. І сподіваюсь, вона також дасть можливість побачити і вам ринок таким, яким він є крізь призму методології storyline A-B в динаміці, з його сюрпризами, закономірностями. Отож, цього тижня загалом мені вдалося бути правим у своїх очікуваннях. Власне кажучи, початок тижня був не дуже, того що відразу почався з мінус 2R, це був свінговий аккаунт, це був інтрадей аккаунт, але, власне, сам тиждень був доволі цікавий з точки зору монетизації і загалом закритий в плюс. І я радий поділитися з вами тим, що спрацювало, головне тими нюансами, які можуть стати для вас ключем для поліпшення особистого аналізу. І ми розберемо, як формувалися ключові аспекти ціноутворення, спробуємо виокремити моменти, які вдалося зафіксувати, і, звісно, подивимось на ті деталі, що могли б посилити наш, власне кажучи, досвід. Не все було так гладко, як хотілося б. Як я вже сказав, да, початок тижня був трішки не таким, як я його очікував, але один із важливих моментів тижня став для мене досить цікавим. І важливо, як то кажуть, прагнути отримувати уроки і досвід. Тому давайте почнемо з євро і побачимо, що ж він нам таки подарував цього тижня. По-перше, хочу відразу відзначити досягнення потенційної точки Б, яка, власне кажучи, і ідентифікувалась в плані. Ціна досягла потенційної точки Б. Про плани будемо говорити в наступній рубриці, але я хочу сьогодні звернути увагу на певну закономірність, яка стала для мене також цікавим моментом, бо я під час формування плану в понеділок не звернув на це уваги. Точніше, не в понеділок навіть, а вівторок. Не суть, хочу розповісти про наступне. Якщо в нас є ключовий рівень, який знаходиться на якомусь X таймфреймі, і ціна, власне кажучи, через валідацію об'єму в межах цього рівня валідує об'єм, але приходить в проблемну область, я думаю, всі розуміють, які сценарії роботи будуть актуальні. По-перше, на що хочеться звернути увагу, це те, що в контексті відповідної валідації об'єму відбувається переоцінка активу в контексті відповідного аукціону в межах даного ключового рівня. Коли в нас валідується об'єм на x-1 таймфреймі, то будь-яке розширення, де встановлюється, ну давайте на прикладі, да, де встановлюється максимальна ціна, і все це розширення говорить про те, що відбувається переоцінка актива і всі ціни, які знаходяться вище рівня поточного знаходження ціни, актуальні для продажів. Тобто, загалом, якщо ціна реагує відразу на проблемну область, яка знаходиться на цьому ж таймфреймі, та narrative побудовано То в контексті відповідного досягнення проблемної області актив переоцінюється, і у нас або загалом це є кінечний таргет, і звідси починає формуватися нова storyline в межах відповідного торгового діапазону, де встановлюється максимальна ціна, в контексті реакції на цей ключовий рівень встановлюється мінімальна ціна. Таким чином формується діапазон, де є максимальна і мінімальна ціна, і відносно до закону попиту і пропозиції ціна буде прагнути до еквілібріуму, тобто до справедливої вартості, яка сформована відповідним торговим діапазоном в конкретний момент часу. Теорія Time and Price. Тому, власне кажучи, неважливо, на якому таймфреймі це відбувається, да, власне кажучи, важлива логіка. І ми говоримо про те, що якщо ціна приходить в проблемну область, то ми відразу формуємо shift, де фокусуємо увагу на неефективностях x-1 таймфреймах, тобто на діапазонах x-1 таймфрейм, бо це загалом перше, все ще являється volume confirmation відповідно до цього проблемної області. Друге, ця неефективність у вигляді проблемної області може бути не кінцевим таргетом, тому ця точка потенційно може розглядатись як потенційний support, ну, в даному випадку, або resistance, де ціна, власне кажучи, буде доставлена до нових діапазонів продавців, знову ж таки на цьому прикладі, і продовжити свій низхідний рух. Отож, якщо ми повернемося до нашого графіку, да, ми з вами, власне кажучи, ідентифікували точку А, це місячний фрактал в цих межах, і у нас була ідентифікована потенційна точка Б. Чому ця точка Б є актуальною? Відповідно до базових постулатів price action, про які я говорив минулого разу, ціна ходить від внутрішньої ліквідності, якщо ми говоримо про bearish storyline, до зовнішньої ліквідності, де і був відповідний фрактал. Відсутність реакції на найближчі неефективності говорить це, що у нас поступає об'єм, вибачаюсь, кінець тижня, <laughs> підсумок п'ятниці, тому можу трішки заговорюватись. Проблемна область знаходилась в межах цього кварталу, але кінцевий таргет все ж таки був на відповідному фракталі, бо ціна не отримувала реакцію на ось цей фрактал. Тому кінцевий таргет, відповідно до базових постулатів price action, був цим фракталом за умови відсутності інших неефективностей в цих цінових межах. Знову повертаємося до того, що у нас, власне кажучи, ціна отримала тут реакцію. Якщо ми ідентифікували ключовий рівень на місячному таймфреймі, то для того, щоб валідувати цей ключовий рівень, нам потрібно, власне кажучи, x-1 таймфрейм. Формування діапазону в цих межах говорить про те, що у нас, власне кажучи, є об'єм продавців в цих межах. І перше, на що хочеться зазначити, що у нас в межах цього розширення відбувається переоцінка активу. Це те, що я говорив тільки що на прикладі. І формування діапазонів продажів, да, на x-1 таймфреймі, тобто на нетижневому таймфреймі, власне кажучи, дає нам аргументи того, що ціна готова рухатись нижче. Далі важливий момент, як коли ціна досягла даної проблемної області на тижневому таймфреймі, да, в рамках цього фракталу, то я очікував, що ціна при реакції на проблемну область застрягне найближчій неефективності на денному таймфреймі. Власне кажучи, це відбулось, ціна відреагувала на дисбаланс денного таймфрейму, але цього об'єму виявилося недостатньо. У нас формувалась контр storyline, де бекграундом був місячна зона найбільш проторгованого об'єму. Далі у нас був тижневий ключовий рівень у вигляді фракталу, який, власне кажучи, надав реакцію. І у нас ціна, власне кажучи, сформувала денний rejection блок. Денний rejection блок і виступав тим самим діапазоном покупок тимчасовий, да, який, власне кажучи, дав додаткову реакцію. І ця реакція була доставлена на рейд додатковий, да, хтось називає це ререйдом, тобто ціна дозаправилась за рахунок цього фракталу. І перше, на що хочеться звернути, перше формування фракталу в відповідних цінових межах говорило про те, що до даних цінових відміток присутній, власне кажучи, в даних цінових відмітках є пропозиція від продавців. І ось ця дозаправка, власне кажучи, друга, да, тільки підтвердила той факт, що ціна готова рухатись нижче. Про те, на що я хочу звернути увагу, це те, що якщо ми перейдемо на тижневий таймфрейм, власне кажучи, те, що я пропустив, то ми можемо ідентифікувати ось цей рівень sell-buy рівень, да, який був саппортом і після закриття свічки подібним чином, це, власне кажучи, сформувало нам велику зону найбільш проторгованого об'єму. І загалом підтвердило той факт, що в контексті переоцінки активу всі ціни, які знаходяться вище поточного рівня ціни, актуальні для продажів. І у нас, власне кажучи, сформувався такий бекграунд для продажів. У нас був місячний таймфрейм в якості ключового рівня, і все це розширення було не чим іншим, як x-1, валідація об'єму, відповідно в межах цього рівня, і ціна не досягла точки Б потенційної сформувала зону найбільш проторгованого об'єму, і це давало добрий доволі narrative для того, щоб будувати певний сценарій. Якщо в нас є зона найбільш проторгованого об'єму, яка сформувалась в контексті реакції на ключовий рівень, то ми можемо використовувати більш молодші таймфрейми, тобто x-1 таймфрейм, використовуючи принципи TDA, і у нас в цих межах, власне кажучи, можуть формуватися тригери. Тригери можуть або бути сформовані раніше, да, і, власне кажучи, цей дисбаланс і був тим самим тригером, який сформувався раніше, або в момент занурення ціни в межі зони найбільш проторгованого об'єму, в межі відповідного цінового діапазону. І формування фракталу в цих межах, власне кажучи, говорить про те, що в даних цінових відмітках є попит. Формування фракталу дає можливість ідентифікувати цей тригер. І ця ідея прийшла в момент вівторка, да, завдяки одному з учасників нашого ком'юніті, бо я не звернув, чесно кажучи, на це увагу, проте повернувся до замітки, яка, до нотатки, точніше, яка в мене була доволі давно занесена в цей подібну переоцінку, да, колись навіть десь є на каналі відео, зараз не згадаю, де я показував, що розширення діапазону, власне кажучи, формується подібним чином, бо все, що знаходиться вище рівня зони найбільш, точніше не так, все, що знаходиться вище рівня поточного знаходження ціни, і саме я маю на увазі неефективність у вигляді зони найбільш проторгованого об'єму, це актуальний бекграунд для того, щоб сформувати наступну гіпотезу. У нас є місячний ключовий рівень, після цього у нас є тижнева зона найбільш проторгованого об'єму, яка валідувала, власне кажучи, через snr місячний ключовий рівень. Після цього у нас формується денний фрактал, який ми можемо використовувати як тригер раннього доступу в контексті реакції ціни, яка може бути розтягнута в часі. Да, у нас тільки тут створилась неефективність на денному таймфреймі, яка валідувала об'єм тижневого snr, але через тригер ми могли використовувати 4-годинний таймфрейм, 4-годинні діапазони для того, щоб подавати сценарій продажів. І у нас, власне кажучи, bearish storyline була актуальна в контексті початку тижня, момент відповідного ролику, да, який я формував на початку тижня, це Weekly Insights. Формування тригеру і все, що нам потрібно бачити, це, власне кажучи, формування 4-годинних діапазонів, які будуть підтверджувати ідею того, що ціна готова рухатись нижче. Аналогічно, да, з формуванням Volume Confirmation відбувається переоцінка активу. Давайте я приберу шум і будемо будувати ідею в рамках цього фракталу. Після тесту, да, повернемося на денний таймфрейм, після тесту rejection блоку, власне кажучи, сформувалась low resistance ліквідність. Да, таким чином, отак була сформована low resistance liquidity, і це могло стати додатковим фактором, додатковим green флагом для подальшого розширення ціни. По євро сьогодні буде трішки довше, ніж зазвичай, да? Але я думаю, що в контексті тесту такого формату буде загалом, <clears throat> я подумаю, які зміни, власне кажучи, вносити в цю ідею. Ключовий рівень знаходиться на денному таймфреймі, і 4-годинні діапазони продажів, да, будуть підтверджувати, власне кажучи, той факт, що ціна готова рухатись нижче, будуть підтверджувати bearish storyline. І тут у нас сформувався спочатку rejection блок. Так, нам, мабуть, не так буду ідентифікувати. Ось таким чином. Спочатку у нас сформувався rejection блок, як потенційно перший діапазон, в рамках якого можна було шукати ідею того, що ціна готова рухатись нижче. Після цього у нас сформувався зона найменш проторгованого об'єму. Да? Це даний дисбаланс. Відповідно, да, ми ідентифікуємо, варто зазначити, да, ми ідентифікуємо неефективність, але загалом в контексті відповідного знаходження ціни ми говоримо про те, що весь діапазон, який знаходиться вище поточного рівня ціни, актуальний для того, щоб продавати. Але давайте сфокусуємося на цій неефективності і будемо будувати ідею від нього. Якраз таки це була та зона, яка була цікава для відкриття свінгової позиції особисто для мене, проте ордер не забрало і таргет залишався в межах точки Б. Прийнятний ризик reward, але не забрало лімітку, да, і я не звернув увагу на наступний момент. Точніше, звернув увагу, але хотілося більший ризик reward. Тому залишився загалом без позиції і, власне кажучи, використовував усі прелісті, да, так званого bread and butter для того, щоб, власне кажучи, монетизувати цей move, оскільки ключовий вхід був пропущений. Далі у нас формується зона найбільш проторгованого об'єму на 4 годинах. Да, це, власне кажучи, цей ціновий діапазон, який актуальний для того, щоб шукати певні продажі. Ціна реагує на цю зону найбільш проторгованого об'єму і повторно формує дисбаланс. І дивіться, на що хочу звернути увагу тут. Коли в нас формується дисбаланс на відповідному таймфреймі, Власне кажучи, це все ще в межах реакції на денну неефективність. За відсутності проблемних областей тут і беручи до уваги той факт, що ціна ходить від ліквідності до ліквідності, за умови відсутності інших неефективностей, якщо ми перейдемо на даний таймфрейм, цей rejection блок був протестований, а інших неефективностей в цих цінових межах не було. Тому ось ця реакція, власне кажучи, тільки підсилила той факт, що ціна буде формувати експансійний рух. І дивіться, оскільки ця проблемна область, проблемний рівень, да, проблемна область все-таки так, в контексті денного ключового рівня і денного ключового рівня, да, narrative і базові постулати price action не був досягнений, да, то ця проблемна область якраз таки була актуальна для того, щоб робити перші фіксації для intraday, можливо, позицій. І дивіться, на що хочу звернути увагу. Оце розширення і оцей дисбаланс все ще відбувається в межах реакції на денний фрактал. І знову ми повертаємося до переоцінки активу. Оці ціни все ще являються актуальними для того, щоб їх використовувати для продажів. Безумовно, в контексті рефайнменту, тобто уточнення, найближчий дисбаланс актуальний для того, щоб шукати додаткові підтвердження, відкривати позиції. Власне кажучи, тут і була відкрита перша позиція по Bread and Butter на 1 RR і була закрита відповідним чином. Друга була трішки нижче, здається. Власне кажучи, за середу і четвер, так, середа, тут була відкрита позиція, здається, і в четвер була відкрита позиція, і таким чином сформувалась така монетизація. На що хочу звернути увагу? Якби я фокусувався на тих елементах price action і не гнався за ризик reward ом, то, власне кажучи, в контексті перебування, да, той урок, який я виніс ключовий, в межах відповідного формування зони найбільш проторгованого об'єму, я б відкривав позицію подібним чином. Так, звичайно, ризик reward не 2R, а 1,68, там 1,6, грубо кажучи. Проте друга позиція, додаткова, яка підтверджувала б мою загальну ідею, яка була б на 1 і 3, да, то загалом в рамках ось цього position adding я б забрав загальним 3R на ось цьому муві. Але, скажімо так, цей аспект, який мною був пропущений, загалом, да, дало можливість забрати свої 2R в межах системи ризик менеджменту Bread and Butter. Тобто на 1 RR з відповідним ризиком я забрав весь цей move.
Так, це те, що стосується євро, і я думаю, що узагальнив більш ніж достатньо. Да? Його зараз ціна досягла точки Б і загалом були праві в очікування. Я все ж таки чекав ідею, будував ідею від найближчого діапазону продажів, да, я ідентифікував цей рівень зони найменш проторгованого об'єму. Ціна відреагувала на неї, досягла точки Б, але це сталося трішки з затримкою через дозаправку. Це те, що стосується євро. Переходимо до наступної пари, це фунт, аналогічна ситуація. Ми з вами ідентифікували потенційну точку Б, проблемна область, да, яка була тут на тижневому таймфреймі, власне кажучи, аналогічно виділяємо. І я вам казав наступне. Це перший момент, який я зазначав. Да. Потенційне формування rejection блоку – це, безумовно, якась доставка. І, власне кажучи, в межах цієї доставки я звертав увагу, да, діапазон покупців, якщо ви будували ідею від діапазону покупців, найближчим таргетом став би якраз ПДХ, тобто максимум п'ятниці. Також я ідентифікував ось цей діапазон, зону найменш проторгованого об'єму для продажів, але говорив про те, що достатнім фактором для того, щоб ціна продовжила свій низхідний рух, стане якраз таки максимум попередньої previously daily high. Да? В цьому випадку це була п'ятниця. І, власне кажучи, ідеальний план, да, спрацював, ціна досягла проблемної області. За рахунок діапазону покупців була доставлена в максимум п'ятниці, після цього відреагувала на цей рівень, да, і почалися продажі. Реакція була в середу, якраз там було новинні драйвери для фунта, і план спрацював. Як можна було монетизувати, власне кажучи, ідею? За рахунок формування відповідних цінових діапазонів. Я ідентифікував також для себе діапазони, спочатку зону найменш проторгованого об'єму на даному таймфреймі. Потім сформувався зона найбільш проторгованого об'єму. Спочатку ось ця, да, зона SNR, потім ось ця, але ні одна із них не була протестована, тому ордера забрав, да, і, власне кажучи, подивимось наступного тижня, чи можливо буде монетизувати цей move. Так, звичайно, тут є інвертований, да, дисбаланс, і ціна реагувала на нього, але я не використовую подібну модель для входу, да, подібну логіку ціноутворення, і, власне кажучи, мої очікування не справдилися, і по фунту, власне кажучи, тиждень був без монетизації.
Додатково щось сказати більше немає. Да? Кінцевий таргет все ж таки, як я казав, на наступні фрактали, і я думаю, що цей план все ще актуальний. Використовуємо тижневі неефективності у якості проблемних областей. Денні фрактали, які формуються, власне кажучи, це можливість продавати в 4-годинних діапазонах в контексті відповідної експансії. Реакція на тижневі неефективності, власне кажучи, буде давати можливість використовувати денні неефективності селерсів, да, продавців, для того, щоб, власне кажучи, продавати актив до наступних ключових рівнів. Це те, що стосується фунта. Наступний актив — це єна, це якраз таки та пара, яка <laughs> не показала взагалі ніякого перформансу з точки зору очікувань. Все ще актуальна, да, ідея, як я вам казав, що в цих межах можуть формуватися фрактали, за рахунок яких ціна може дозаправлятися. Зона дискаунту, власне кажучи, да, це чудовий фактор того, що ціна готова рухатись вище. З точки зору тижневої неефективності ми не досягли її, да, в дискаунті. Якщо ми повернемось на денну неефективність, ми побачимо, що, власне кажучи, будувати валідацію від чогось немає сенсу. Можливо, є сенс відкривати свінг-позицію від найближчого фракталу, тому що тут все-таки є реакція, да, це внутрішня ліквідність, від якої ціна може продовжувати рух. І за умови прийнятності ризик реварду це може бути або цей ключовий рівень, який ми з вами ідентифікували, це тижнева, ні, це, здається, місячний, да, місячна зона найбільш проторгованого об'єму, і на тижневому таймфреймі ми можемо загалом, ми з вами ідентифікували зону найменш проторгованого об'єму, тому ключовим рівнем, тобто дивитись перше реакцію на цей рівень, але кінцевий таргет для поточної ідеї якраз таки виступав би зона найменш проторгованого об'єму, як, власне кажучи, тригер, да, якщо у нас є місячна зона найбільш проторгованого об'єму, всередині є тижнева зона найменш проторгованого об'єму, то якраз таки тижнева зона найменш проторгованого об'єму може бути потенційним тригером з подальшою валідацією об'єму на денному таймфреймі. Тому ідея загалом виглядає для свінга по єні таким чином, але це досягнення може бути розтягнуте в часі. І я хочу зазначити той факт, що, скажімо так, волатильність цього тижня залишає бажати кращого. Да? Тут відбувається активний аукціон в цих межах, але я думаю, що покупці все ще зацікавлені в цих цінах, і питання тільки, як ціна буде продовжувати свій висхідний рух. Тому ідея є актуальною. Да? Власне кажучи, я вам і казав, що ціна може за рахунок роботи в дискаунті формувати фрактали, за рахунок яких продовжити свій висхідний рух. Тому ідея умовно спрацювала, да, але не дала можливості забрати цей move. І останнє — це золото. Розглядав два плани, да, якраз таки цей план Buyer Sellers, точніше не так, план покупців якраз таки був таким чином. Я фокусувався на ідеї продажів, але знову ж таки реакція на неефективності. Да, я швидко розказував, в принципі, ідею. Ціна реагує на найближчу неефективність, на найближчий діапазон, зону найменш проторгованого об'єму. На тижневому таймфреймі у нас тут сформувався фрактал як потенційний інтерес ціни до відповідних цінових відміток. Точніше, не інтерес ціни, а інтерес покупців до відповідних цінових відміток. І я говорив, що якщо ціна повертається в межі відповідного ключового рівня, при цьому формує денні неефективності, да, то це, власне кажучи, чудовий сценарій для того, щоб перше, або формувати ідею з поверненням в преміальні значення, де є перша неефективність, на яку ціна може відреагувати. Якщо ми повернемося на тижневий таймфрейм, це якраз таки цей дисбаланс в цих межах. Да? І наступний таргет, власне кажучи, на фрактал, оскільки в контексті базових постулатів price action у нас на тижневому таймфреймі все ще немає, точніше, валідації об'єму в рамках місячної неефективності, це може бути розтягнуто в часі реакції. Проте ми можемо будувати ідею за рахунок відповідного ключового рівня, і ціна ходить від ліквідності до неефективності або до наступної ліквідності, до зовнішньої ліквідності. Наступний момент: хочеться звернути увагу на те, що у нас сформувалась валідація об'єму і також стояла лімітка в цих межах, але залишилось, так і залишилось там, і трішки треба буде переосмислити момент. Ідея була, власне кажучи, bread and butter, тому що я ну, скажімо так, очікував, що при тесті даної неефективності буде експансійне розширення, і я, власне кажучи, зможу монетизувати свою ідею. Але другий момент, да, це якраз таки ідея будувалася від тесту неефективності, але ми бачимо, що просто була експансійна доставка. Да, у нас понеділок, вівторок, середа, четвер, п'ятниця були агресивні покупки, і ні одна неефективність, яка валідувала, власне кажучи, об'єм тижневого ключового рівня, не була протестована. Тому по золоту, в принципі, ідея на наступний тиждень все ще є актуальною. Тепер підсумовуємо. Да, загалом ідею очікування я вам розказав в рамках інсайтів. Да, Weekly Insight — це рубрика PAF.
Ключові, скажімо так, аспекти, які були доволі цікавими особисто для мене стосовно очікувань, я також підсумував, да? Для цього є Weekly Outlook. І, власне кажучи, перше, що я хочу, що, мабуть, зміню, да, це те, що 4 пари все ж таки займає багато часу для того, щоб проаналізувати 4 пари, як для формування ідей, так і для заключень. Тому я, мабуть, переключусь на 3 пари, спробуємо такий формат і, можливо, не буду так глибоко закопуватись, мабуть, в свої судження, проте сподіваюся, що якраз таки перші два ролики будуть максимально корисними для вас. Але якщо все ж таки таймінги будуть виходити за межі 15 хвилин, то також, мабуть, буду вносити зміни стосовно того, як покращити рубрику, зробити її максимально інтенсивною, простою, зрозумілою, без оцих всіх, скажімо так, ну, скажімо так, хочеться інтенсиву, а не з пустого в порожнє, і щоб поменше води. Тому, сподіваюся, рубрика загалом вам цікава. Відреагуйте, будь ласка, залиште свої коментарі, тому що це важливо в рамках того, чи варто продовжувати. Да? Я можу робити це і в інвізі, скажімо так, і це, власне кажучи, я і робив раніше, а так спробував ідею в рамках цього формату для того, щоб зрозуміти, чи може він бути корисним для когось із вас. Тому, будь ласка, ну, лайки як лайки, більше цікавий конструктив, якісь коментарі, бо, <laughs> скажімо так, нагальної потреби для того, щоб ділитися, скажімо так, подібними аспектами і немає. Тому якщо вам особливо це не заходить, то, мабуть, і робити немає сенсу. Але поки що ентузіазм є, тому думаю, що продовжу, буду просто пробувати різні формати і варіанти. Ну, точніше, не самі формати, да, не назви. Рубрика буде продовжуватись, просто будуть різні варіанти підходу. Всім бажаю гарного вечора, бажаю гарних вихідних. Сподіваюсь, було корисним і почуємось.